Євангелія від Йоанна, розділ 11. Був один недужий, Лазар з Витанії, села Марії та її сестри Марти. Марія ж, брат якої Лазар слабував, була ота, що миром помазала Господа, і волоссям своїм обтерла йому ноги. Отож послали сестри до нього сказати йому: «Господи, той, що любиш ти його, слабує». Зачувши те, Ісус мовив: «Недуга ця не на смерть, а на славу Божу, щоб Син Божий ним прославився». Ісус же любив Марту і її сестру, і Лазаря. Тож, як зачув, що той хворіє, ще 2 дні лишився на тому місці, де перебував. Щойно по тому мовив до учнів: «Ще раз до Юдеї вирушаймо». Учні ж йому казали: «Учителю, оце недавно юдеї тебе каменувати хотіли, а ти знову туди ідеш?» Відрік Ісус: «Чи не 12 годин у дневі? Коли хтось удень ходить, то не спотикається, бо бачить світло цього світу. Коли ж хто-небудь ходить уночі, то спотикається. У такому нема світла». Сказав ото, а тоді мовив до них: «Лазар, приятель наш, заснув. Проте піду і розбуджу його». А учні йому: «Господи, коли він заснув, то й одужає». Ісус говорив про його смерть. Вони ж собі гадали, що про спочинок у сні мова його була. Тож Ісус і каже їм одверто: «Лазар упокоївся, і я радію за вас, що мене там не було, щоб ви увірували. Ходім, однак, до нього». Тоді Тома, на прізвисько Близнюк, сказав до співучнів: «Ходімо й ми з ним, щоб разом умерти». Прибувши, застав Ісус його вже чотириденним у гробі. Була ж Витанія недалеко Єрусалиму, стадій з 15, і багато з юдеїв посходилися до Марти та Марії, щоб розважити їх по братові. Марта ж, почувши, що Ісус наближається, метнулась йому назустріч, тоді як Марія сиділа в хаті. Отож заговорила Марта до Ісуса: «Господи, якби Ти був тут, мій брат не вмер би. Та й тепер я знаю, що все, що попросиш ти в Бога, Бог тобі дасть». Ісус і каже їй: «Твій брат воскресне». «Знаю, – каже до нього Марта, – що воскресне у воскресіння дня останнього». А Ісус їй каже: «Я – воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерши житиме. Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки. Віриш тому?» «Так, Господи, – каже йому, – вірую, що Христос ти, Божий Син, який гряде у світ цей». Сказавши те, пішла і покликала свою сестру Марію, та й каже пошепки: «Учитель прийшов і тебе кличе». Ледве та вчула це, підвелася притьмом та й подалася до нього. Ісус ще не війшов у село. Був він на тому місці, де його зустріла Марта. Юдеї ж, що були в хаті з нею та її розважали, побачивши, що Марія встала похапцем і вийшла, пішли слідом за нею, бо думали, що до гробу подалася, аби там поплакати. Та Марія, прийшовши туди, де був Ісус, і побачивши його, впала йому до ніг і сказала йому: «Господи, якби ти був тут, то мій брат не вмер би». Побачив Ісус, що вона плаче, а юдеї, що прийшли з нею, плачуть і собі, тож відчув жалощі в дусі і, зворушений, запитав: «Де поклали ви його?» Кажуть йому: «Іди, Господи, і поглянь». Заплакав Ісус. І заговорили юдеї: «Бач, як він його любив». А деякі з них мовили: «Чи ж оцей, що сліпому очі зрячими вчинив, не міг би так учинити, щоб і отой не помер?» І знову жалощі відчув Ісус у собі і подався до гробу. А була то печера, і камінь лежав зверху. «Відкотіть камінь», – звелів Ісус. Марта ж, сестра померлого, каже йому: «Господи, відгонить уже четвертий бо день». «А хіба я тобі не казав, – озвався Ісус, – що коли віруєш, то побачиш славу Божу?» Відкотили, отже, камінь. І звів Ісус очі вгору і мовив: «Отче, Тобі подяку складаю, що вислухав Ти мене. Я добре знаю, що повсякчас вислуховуєш мене, тож тільки із-за люду, який ото стоїть навколо, сказав я, щоб вони повірили, що Ти мене послав». А промовивши те, кликнув на весь голос: «Лазарю, вийди сюди!» І мертвий вийшов із зав'язаними в полотно руками і ногами та обличчям хусткою обмотаним. І сказав їм Ісус: «Розв'яжіть його і пустіть, нехай ходить». І, бачивши, що вчинив Ісус, увірували в нього численні юдеї, які зійшлися були до Марії. Деякі з них, однак, пішли до фарисеїв та й оповіли їм, що вчинив Ісус. Зібрали тоді первосвященники та фарисеї раду і заговорили: «Що робити нам? Силу чудес отой чоловік робить. Якщо залишимо його так, то всі увірують у нього. Тож нагрянуть римляни, місто наше знищать, та й народ наш». Один же з них, Каяфа, що був первосвященником того року, мовив до них: «Нічого ви не розумієте, то й не здогадаєтеся, що ліпше вам буде, коли один чоловік за народ помре, а не весь люд загине». Сказав же він так не від себе самого, але, бувши первосвященником того року, пророкував, що Ісус мав умерти за народ. І не тільки за народ, але й за те, щоб зібрати в одне розкиданих дітей Божих. Від того дня, отже, ухвалили вони його вбити. Тому не ходив уже Ісус більше відкрито серед юдеїв, а подався звідти в околицю неподалеку пустині, у місто, зване Ефраїм, і перебував там з учнями своїми. А надходила ж юдейська Пасха, і багато людей з країни прибуло перед Пасхою до Єрусалиму, щоб очиститися. Вони, отже, шукали Ісуса і, стоявши у храмі, говорили між собою: «Як вам здається, хіба не прийде Він на свято?» Первосвященники ж і фарисеї повеліли, що коли хто знатиме, де він, то має виказати, щоб його схопити. Перше послання Йоанна Богослова.
Розділ 1. Що було споконвіку, що ми чули, що бачили нашими очима, що оглядали і чого руки наші доторкалися, про слово життя ми свідчимо. А життя об'явилось, і ми бачили і свідчимо, і звістуємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і нам явилося. Що ми бачили і чули, звістуємо і вам, щоб і ви мали спільність із нами. А наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. І це ми вам пишемо, щоб наша радість була повна. А ось та звістка, що ми від Нього чули і звістуємо вам. Бог є світло, і ніякої у ньому темряви немає. Коли ми кажемо, що маємо з Ним спільність, а ходимо в темряві, то ми говоримо неправду і не чинимо правди. А коли ходимо у світлі, як Він сам у світлі, ми маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, нас очищує від усякого гріха. Коли ми кажемо, що гріха не маємо, то ми самих себе обманюємо, і правди в нас немає. Коли ж ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний, щоб нам простити гріхи наші і очистити нас від усякої неправди. Коли ми кажемо, що не згрішили, ми чинимо Його неправдомовним, і слова Його в нас немає. Псалом 85. Ти, Господи, був доброзичливим до Твого краю, і долю Якова Ти обернув на добре. Простив вину народу Твого, покрив усі гріхи їхні, стримав усе Твоє обурення, спинив жар гніву Твого. Обнови нас, Боже нашого спасіння, і поклади край Твоєму на нас гнівові.
Чи будеш гніватись на нас вічно? Чи ти пошириш гнів твій від роду і до роду? Чи ж ти не оживиш нас і знову, і народ твій не буде радуватись в тобі? Яви, о Господи, нам Твоє милосердя, подай нам Твоє спасіння. Послухаю, Господь Бог говорить, про мир говорить до народу свого і до своїх побожних. Лише хай не повертаються назад до божевілля. Справді, його спасіння близьке до тих, що його бояться, щоб слава його перебувала в краю нашім. Милосердя і вірність зустрілися разом, справедливість і мир поцілувались між собою. Правда з землі зійде, і справедливість дивитиметься з неба. Та й сам Господь дасть щастя, і земля наша дасть врожай свій. Перед ним ітиме справедливість і спасіння, там, де він буде ступати. Книга Приповідок, розділ 10. Розумний син звеселяє батька, а син безумний – то горе матері своєї. Скарби неправдою набуті не дають користі, справедливість від смерті рятує. Господь не дасть праведникові голодувати, пожадливість злих він геть відкине. Рука ледача робить бідним, збагачує рука роботяща. Розумний чоловік збирає літом, син безсоромний спить у жнива. Благословення над головою праведника, уста безбожних таять насильство. Пам'ять праведника буде благословенна, ім'я ж безбожника струхлявіє. Мудрий серцем приймає заповіді, а безумний балакун близький погибелі. Хто чесно ходить, той ходить безпечно. Хто крутить дорогою, той упіймається. Хто мружить очі, завдає прикрості, хто ж докоряє у вічі, той творить мир.
Уста праведного – джерело життя, уста ж безбожного таять насильство. Ненависть сварки роздуває, а любов гріхи всі покриває. В устах розумного перебуває мудрість, києм же по спині недоумка. Мудрі збирають знання, уста ж дурного близька погибель. Майно багатого – його фортеця, нещастя бідних – їхні злидні. Праця праведного йде на прожиток, безбожного заробіток на погибель. Стежка життя – берегти науку. Хто відкидає картання, ходить манівцями. Уста правдиві ненависть закривають, хто розсіває обмову, той дурний. В багатомовності гріха не бракуватиме. Хто стримує язик, той розумний. Язик праведника – добірне срібло, серце ж безбожних низької вартості. Уста праведного багатьох годують, а дурні через брак розуму вмирають. Господнє благословення саме збагачує, як не збагачує жодна праця. Чинити зло для безумного неначе забава, розумній же людині – мудрість. Чого боїться злий, те й спадає на нього. Бажання праведних здійсниться. Як буря понесеться, безбожний щезне, а в праведного довічна основа. Що зубам оцет і очам дим, те ледачий тим, які його посилають. Господній острах днів додає, літа ж безбожних скоротяться. Надія праведних – радість, а сподівання лихих – погубне. Господня путь для праведника – кріпость, погибель тим, хто чинить зло. Повіки праведник не похитнеться, безбожники не населюватимуть землю. Уста праведника породжують мудрість, язик розпусний буде відтятий.
З уст праведного тече ласка, з уст грішників розпуста. Книга пророка Єзекиїла, розділ 28. І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, промов до тирського князя. Так говорить Господь Бог. За те, що твоє серце несеться вгору, і ти казав: «Я Бог, я засів на Божому престолі серед моря», тоді як ти людина, а не Бог. За те, що кладеш твій розум, немов розум Божий, і ось ти мудріший від Даниїла, ніякий мудрий тобі не дорівнює. Твоєю мудрістю і розумом надбав собі багатства і назбирав у скарбівнях твоїх золота і срібла. Великою мудрістю твоєю і твоїм купецтвом намножив собі багатства, і твоє серце ними запишалося. Зате ось як говорить Господь Бог. Тому що ти поклав твій розум, немов розум Божий, я наведу на тебе чужеземців, що найлютіших з-між народів. Вони добудуть мечі свої проти твоєї мудрості та чвані і опоганять твою вроду. Вони зіпхнуть тебе в яму, і ти помреш смертю поляглих серед моря. Чи й тоді скажеш перед твоїм душогубом: «Я Бог», та ж у руці твоїх убійників ти людина, а не Бог. Ти смертю необрізанців помреш з руки чужинців, бо я сказав так, каже слово Господнє. І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, заголоси жалобну пісню над тирським царем і промов до нього. Так говорить Господь Бог.
Ти був зразком довершеності, мудрості повен, красою досконалий. Ти був у Едемі, у саді Божім. Усяке дороге каміння прикрашало твою одіж: рубін, топаз, діамант, хризоліт, онікс, берил, сапфір, карбункул, смарагд і золото були приготовані для тебе за днів, коли ти був сотворений. Ти був херувимом, покровителем блискучим. Ти був на святій горі Божій, ходив серед вогнистого каміння. Ти був зразковим у твоїх учинках від того часу, як тебе сотворено, аж поки не постало беззаконня в тобі. Через твоє розросле купецтво твоє нутро сповнилось беззаконням, і ти згрішив. І я прогнав тебе з Божої гори і погубив тебе, херувиме покровителю, серед вогнистого каміння. Високо піднеслось твоє серце із-за краси твоєї, через твою вроду ти втратив твою мудрість. І я на землю тебе кинув, видав тебе царям на видовисько. Ти безліччю твоїх провин, безчесністю твого купецтва опоганив твої святині. Тоді я видобув вогонь спосеред тебе, щоб тебе пожерти. Я обернув тебе в попіл на землі перед очима всіх, що дивилися на тебе. Всі, що тебе знали між народами, вжахнуться над тобою. Ти бо страховищем зробився і зникнеш по всі віки. І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, обернись обличчям проти Сидону і пророкуй проти нього, і скажи: так говорить Господь Бог. Ось я проти тебе, Сидоне, я прославлюсь посеред тебе, і взнають, що я Господь, коли вчиню суд над тобою, явлю на тобі у справедливості мою святість. Пошлю чуму на тебе і кров по твоїх вулицях, попадають посеред тебе побиті мечем, що проти тебе буде з усіх боків лютувати, і зрозуміють, що я Господь.
Не буде більше для дому Ізраїля ні колючої тернини, ні болючих будяків з усіх тих, що навкруги його зневажають. І зрозуміють, що я Господь Бог. Так говорить Господь Бог: як я зберу дім Ізраїля з-поміж народів, де вони розсіяні, я в них явлю мою святість перед очима в народів. Вони житимуть на своїй землі, що я дав слузі моєму Яковові. Вони сидітимуть на ній безпечно, будуть доми будувати і виноградники садити, і житимуть собі безпечно, бо я зроблю суд над усіма тими навкруги, що ними зневажають, і вони взнають, що я Господь, Бог їхній.